Управління Державної служби якості освіти у Черкаській області як територіальний підрозділ Державної служби якості освіти України опікується питаннями якості організації освітнього процесу, дотримання вимог освітнього законодавства закладами освіти, забезпечення прав учасників освітнього процесу. Батьки, здобувачі освіти, педагогічні працівники закладів освіти нашої області з будь-яких питань, що виникають у процесі навчання чи викладання, можуть написати нам або зателефонувати із пропозиціями, заявами і скаргами. У такому зверненні мають бути зазначені прізвище, ім'я, по батькові та місце проживання заявника. Викладено суть порушеного питання, зауваження чи пропозиції, заяви чи скарги, прохання чи вимоги. Письмове звернення підписується заявником із зазначенням дати. В електронному зверненні також має бути зазначено електронну поштову адресу, на яку заявнику може бути надіслано відповідь, або відомості про інші засоби зв'язку з ним. Застосування електронного цифрового підпису при надсиланні електронного звернення не вимагається. Жодне звернення, оформлене із дотриманням вимог законодавства, не залишиться без розгляду, бо якісна і доступна освіта кожної дитини – це наша спільна відповідальність.